Казка про сміливу ноту ДО. Жила собі ДО в першій октаві, мала поруч сі та мі і знала, що в родині їх сім нот. День за днем у ДО було лише одне завдання – грати своє місце. Щодня усе повторювалось, і ДО сумувала. Невже лише це, думала вона. Її світ звужений до маленької клітки однієї октави, а душа прагнула ширших обріїв, звучати високо і низько, голосно й ніжно, на всі лади, легато й стакато, піанісімо й форте. Мріяла подорожувати нотним станом, створювати акорди й мелодії. Вечорами читала про це в етюдах і думала, якщо це написано, то, мабуть, можливо, але як це втілити? Коли До ділилась з друзями, Сі закочувала очі: грай своє місце і не рипайся, це небезпечно, а якщо не вийде, такий сором. А Мі лагідно мовила: ти не знаєш, що там, може, це не на користь. До почувала самотньо. Її знання про гармонію, темп, дуети залишались лише теорією, а душа прагнула змін. Якось, прокинувшись від сильного шуму, вона почула голоси. Заносьте це піаніно, поставте поруч з ось тим, що вже там стоїть. До знала, що існують інші інструменти, але ніколи їх не бачила. І раптом нове піаніно зазвучало. Серце До забриніло, мов струна. Невже існують інші до, які звучать інакше? Спершу вона впізнала таку ж ноту до у першій октаві, потім ще одну, а тоді всі разом, і кімната наповнилась хвилею звуків, які танцювали, підіймали повітря, змушували стіни тремтіти. Це було те, чого тут ніколи не було чути. До завмерла. Мрія стала ближчою. Я хочу знайти своє звучання, і єдиний шлях – пробувати. Якось вона читала в одному з етюдів таке питання. А якби тобі сказали, що те, що не вийшло з 20-ї спроби, неодмінно вийде із 173-ї, чи продовжував би ти йти далі? До відповіла собі тверде так. Бо кожна спроба – це теж музика, навіть якщо вона звучить не ідеально.
ДО пригорнула до серця рідних нот сі та мі і зважилася стрибнути у малу октаву. Тут усе було глибшим, серйознішим. ДО уважно пробувала себе в цій новій тиші й вазі. Пізніше відвідала велику октаву. Там навчилась звучати у всіх відтінках, від світлого й радісного до задумливого й тремтливого. У контроктаві відкрила силу мінору й мажору, меланхолії й тремтливої радості. У суперконтроктаві відкрила ще більше, як звучати так, що майже не чутно, немов звук народжується з самого повітря. Іноді страх випереджував її навіть власну тінь. Та, згадуючи дивовижну мелодію, що чула, сміливість ДО поверталась назад, і вона продовжувала досліджувати своє звучання далі. Пройшли дні, а то й тижні. Зрештою, коли ДО повернулась додому, про неї вже ходили чутки, як про сміливу ноту ДО. Якось ввечері ноти з її першої октави всі разом зібрались послухати її історію. І кожна з них загорілась бажанням теж спробувати навчитись по-різному звучати своїм голосом. Тоді ДО відкрила ще одне своє покликання – підтримувати інших у сміливості звучати своїм голосом, бо шлях кожної ноти особливий. Минув час. Ноти почали об'єднуватись в акорди, рядки і, зрештою, мелодію. Вони зійшлись в гармонійні акорди життя, інколи ніжні, інколи сміливі, вправні чи невпевнені, та завжди щирі. Так народжувались композиції, які ми знаємо і сьогодні. А мрія маленької ДО стала реальністю, а її сміливість надихнула інших знаходити своє звучання. Кожен має свій унікальний голос, і лише сміливість дозволяє відкрити його, знайти власний темп, тембр і власну мелодію, і ділитись нею потім з усім світом.